Добрий день, шановні слухачі! Вас вітає компанія Еккаунт. Сьогодні я вам розповім про завантаження курсів валют. Це можна зробити з допомогою спеціального функціоналу RDI Service. Це сервіс для автоматичного оновлення періодичної нормативно-довідкової інформації в типових рішеннях, це програми BAS і інші програми, які обслуговуються зараз в нашій компанії. RDI Service може завантажувати регламентовану інформацію про ставки податків та зборів, індекс інфляції, також курсів валют, про що я сьогодні вам розповім, різні класифікатори, це класифікатори банків, класифікатори професій, а також державні класифікатори продукції, товарів для зовнішньоекономічної діяльності. Також RDI Service він дозволяє інформаційно виводити на екран такі форми, як календар бухгалтера, також новини ІТС сайту. Але для того, щоб цей функціонал запрацював, нам необхідно мати ІТС-підтримку Проф і налаштувати інтернет-підтримку в програмі. Зайдемо через розділ «Адміністрація», Налаштування програми, Інтернет-підтримка та сервіси. І тут нам необхідно підключити інтернет-підтримку. Для підключення нам необхідно вказати логін та пароль. Логін та пароль – це параметри, з допомогою яких ми зареєструвалися на сайті Портал ІТС. Цей сайт Портал ІТС, ось ви бачите зараз, він дозволяє нам оновлювати програму, до речі, автоматично через RDI сервіс, також надає доступ до інформаційної системи ІТС і різні консультації, також є лекторії і консультації аудитора. Ми зареєструвалися, і ось на сайті у нас з'являється така, ви бачите, ось кружечок справа, уже наш кабінет. Ось бачите, це кабінет користувача на сайті. Далі, коли ми це прописали, вже у нас інтернет-підтримка налагоджена, і ми можемо користуватись RDI-сервісом. Сам сервіс знаходиться також в розділі «Адміністрування». І ось ви бачите запуск завантаження RDI.
Коли ми вже зареєструвалися, зробили інтернет-підтримку, ми можемо перевірити доступ. От тут є кнопочка «Перевірити доступ». І коли все буде готово, все буде правильно, у нас буде таке повідомлення, що доступ дозволено. В даному випадку у мене тестова програма, ми, звичайно, тут це не налаштовуємо. Ви бачите перелік того, що ми можемо завантажувати. Тобто різні нормативні, про те, що я вам казала, величини для податків, також завантаження курсів валют. Для того, щоб RDI сервіс розумів, як йому працювати, нам необхідно теж його налаштувати його розклад. Ми повертаємося до позиції «Інтернет-підтримка та сервіси» через адміністрування і натискаємо позицію RDI Service. Тут є налаштування регламентного завдання. Налаштування регламентного завдання – це не що інше, як розклад. Розклад роботи сервісу. Натискаємо на позицію «Розклад», і тут ви бачите, що є загальне налаштування, закладка. Ми прописуємо дату початку, так? Потім можна налаштувати розклад денний, тижневий, місячний. Тобто, коли ми починаємо завантажувати, наприклад, 8 годин ми завантажуємо кожного дня. Тижневий прописуємо також галочки, де, в які дні нам потрібно, щоб цей сервіс працював, і також місяці року. І окей. Також потрібно ще налаштувати розширені налаштування RDI сервісу. Це ось позиція, ви бачите, гіперпосилання, розширені налаштування. Тут ми проставляємо галочки тої інформації, яку потрібно автоматично завантажувати. Також прописуємо, які нормативні величини нам необхідно. Так, тут є ставки, ви бачите, ПДФО, розміри пільг, прожитковий мінімум, межі ставок внесків, так, то, що в нас контролюється мінімальна зарплата. І також є тут у нас в цьому переліку завантаження курсів валют, ось ви бачите вгорі. Далі є закладка «Класифікатори», також проставляємо те, що нам потрібно. І новини. З допомогою цього сервісу ми можемо завантажувати новини, календар бухгалтера, новини інформаційної системи ІТС, щоб ми були в курсі всього, що у нас зараз нового є для програм, для користувачів.
RDI сервіс може працювати автоматично, якщо ми це все налаштуємо, або ми можемо просто вручну його запускати, але, звичайно, інтернет-підтримка повинна бути. Для ручного запуску ми заходимо через адміністрування, і ось, наприклад, для завантаження курсу валют, будь ласка, є у нас така позиція. І ми просто, коли вже в нас все налаштовано, натискаємо кнопку «Завантажити курси валют». Звичайно, перед цим ми обов'язково проставляємо для кожної валюти, що нам необхідно завантажувати через інтернет. Для цього ми заходимо в розділ «Довідники», «Купівля та продаж», і ось у нас є довідник курсів валют. Якщо цього довідника у вас в розділі «Довідники», в панелі розділів немає, то ви знаєте, що ми можемо з допомогою сервісу, з допомогою налаштування, ось таке коліщатко справа, ми відкриваємо налаштування навігації, знаходимо цей довідник валюти зліва і натискаємо кнопку «Додати». І цей довідник у нас додається. Заходимо в довідник, заходимо в валюту, яка нам необхідна. І тут нам необхідно поставити відмітку «Завантажувати з інтернету». Щоб побачити самі курси валют, тут у нас є гіперпосилання, і ви бачите, що у нас завантажені курси валют уже на 26.01.2024 року, тобто на вчорашній день вже є завантажені курси валют. Але ви скажете, як я тут завантажила? Вручну, мабуть, додавала? Так, можна вручну. Наприклад, вам не потрібно за весь період, ви просто додаєте новий рядок і тут прописуєте з інтернету, прописуєте вручну цей курс. До речі, зверніть увагу, що тут у нас 1 гривня, скільки коштує 1 долар гривень. Тобто не кратність 100, як раніше було, а зараз уже ось так, зверніть увагу, будь ласка. І можна вручну додавати. Ну, наприклад, у вас рідко ці бувають операції, де вам потрібно використовувати курси валют, ви можете вручну це додавати. Звичайно, так теж можна. Але є ще можливість зробити завантаження, коли у вас немає ІТС Проф, там, де RDI сервіс у вас працює автоматично, але є, наприклад, ІТС Техно, і ви можете зробити це з допомогою певних налаштувань, про які я вам зараз розповім. Заходимо в довідник курси валют, тобто валюти, І тут ви бачите, що є кнопка «Завантажити курси валют RDI», а нам необхідно іншим способом. І тому ми натискаємо на кнопочку «Ще». І ви бачите, що тут, крім завантаження курсів валют з допомогою сервісу RDI, є завантажити курси валют з сайту Finance. Натискаємо. І в нас відкривається обробка. Ми можемо тут з вами її налаштувати. Значить, джерело даних ми вибираємо з вами диск ІТС. І тут ми повинні будемо прописати буквочку С. Це диск на нашому комп'ютері. Латинська буква С. Прописуємо. Так. А тепер я покажу вам, яким чином завантаження у нас пройде, тому що для цього нам необхідно зробити ще певні налаштування. Для цього заходимо на сайт ІТС. Раніше курси валют за рік, але не календарний, а, наприклад, сьогодні у нас 27.01 і з 27.01.23 року до 27.01.24 у нас були такі спеціальні повідомлення винесені, що опубліковані курси валют за попередній період. Ми просто заходили і могли відкрити їх. Але от зараз, я не знаю, чи це пов'язано з технічним станом сайту, що там немає, ви знаєте, доступу до сайту оновлень поки що, якась реконструкція йде чи що, не знаю. От. І немає, наприклад, за січень місяць я не бачила тут такого переліку. Тому нам необхідно зайти в роботу в програмах, наприклад, методична підтримка користувача, заходимо в BAS, бо ми з вами працюємо з BAS, і заходимо в BAS Бухгалтерія Проф. І тут у нас є такий підрозділ, як сервісні функції. Знаходимо тут в сервісних функціях таку статтю «Завантаження курсів валют з сайту ІТС». Тут описується саме те, про що я вам хочу розказати, але я розумію, що це ви все можете прочитати і без мене, але хочу звернути вашу увагу, що тут є, ви можете прямо зараз скопіювати файл на жорсткий диск вашого комп'ютера. Ми його копіюємо, ось так прописуємо, і завантажуємо на наш комп'ютер. Але розмістити його потрібно, спочатку потрібно розпакувати його, тобто я його вже завантажила і розпакувала. Ось я собі на папку на робочому столі занесла його. Тут ось бачите, ось такий файлик архів Finance ZIP. Я його просто взяла на праву кнопочку, натискаю і вибрала позицію, що вилучити в поточну папку. І ось тут ви бачите, що вже є цей файл розпакований. Тут записані курси валют в певному форматі.
Тепер ось цей саме файлик нам необхідно розмістити на диск C. Зараз ми з вами підемо до нашого диску C. Я вже це зробила. Ось переходимо до диску C, цей комп'ютер, диск C. І ось тут ми знаходимо нашу папку. Але подивіться уважно, яким чином ми цю папку називаємо. Це все прописано в статті, а я вам просто покажу. Тут в статті описано, як потрібно зробити, яким чином потрібно зробити цю папку. Називається вона 1С ІТС, потім йде всередині в неї папка Exe і потім аж Finance. Ну і тут буква диску, у нас в даному випадку диск C. Дивіться, яким чином це робиться. Не просто називаємо отак от папку 1С і повністю далі назва, а нам необхідно зробити кожну папку в папці. Ось ми її знаходимо, я вчора зробила. Бачите, 1С. Потім нову папку формуємо, називаємо Exe, потім називаємо папку Finance. І сюди ми ось з нашого цього файлику, що ми з вами скопіювали, ми повинні зайти у цей файлик і скопіювати ось ці дані. Повністю виділяємо, стаємо на позицію верхню, Shift і стрілочкою виділяємо все, так? Ну, це ви вже знаєте. Потім на праву кнопочку скопіювати і потім вставляємо на потрібне місце на диску C. Ось такі підготовчі моменти треба зробити. Бачите, скільки потрібно зробити, якщо у нас немає RDI сервісу. Так, значить, зробили ми це. Тепер переходимо до програми. Вже у нас файлик на місці. Ось, бачите, для чого ми букву прописали C? Для того, щоб вказати, на якому диску, на диск ІТС, на якому диску на комп'ютері знаходиться. І потім ми прописуємо, з якої дати, по яку ми хочемо завантажити, тобто це може бути місяць, рік, так як вам необхідно. І завантажити та закрити. Ну, звичайно, в мене не вдалося, бо вже курси валют завантажені. Так, бо я вже зробила це. Я вам показувала, що курси валют вже є завантажені. Тобто завантажити і закрити. І все. І курси валют у нас завантажуються, звичайно, завантажуються ті курси валют, як я вам вже казала, по яких налаштовано, що завантажується з інтернету. Обов'язково треба проставити, ну, не з інтернету, в даному випадку ми завантажуємо з диску, але потрібно це налаштувати. Зараз подивимося, завантажується з диску.
І у нас є завантажені курси валют. Ви бачите, ось 23-й, грудень місяць і в січень є. Так, добре. А тепер я ще хочу вам розповісти про те, що, як ви бачите, для того, щоб з допомогою RDI сервісу ми просто з вами натискаємо кнопочку, налаштувавши один раз розклад, налаштувавши один раз підтримку, і все. А якщо у нас немає RDI сервісу, то це, звичайно, треба робити дуже багато різних маніпуляцій. Тому я думаю, що краще все-таки подумати про те, щоб підписатися на ІТС Проф. У нас на сайті є, значить, сайт, ви бачите, Еккаунт Київ UA ITS. Тут є в нас прайс-лист, і ми можемо з вами подивитися ціни. Наприклад, ціна ІТС Проф у нас на рік коштує 11 880. Тепер ми з вами подивимося ціну ІТС Техно, згідно якого RDI сервіс не функціонує. Коштує на рік 7920. Ну, різниця, ви бачите, не дуже, 3000. Але що я хочу вам сказати, що в пакет ІТС Проф, ось зараз я знову перейшла вже до іншої закладки, я тут вам прописую просто, які у нас є ІТС-сервіси. Ось описання ІТС-сервісу, ІТС Проф. І що сюди входить? Тобто ІТС, бачите, ІТС-сервіси я відкрила, і ось описання, що сюди входить. Доступ до онлайн-сервісу оновлення програм, теж натисканням кнопочки. А якщо ІТС Техно, то нам необхідно це робити вручну, тобто скачувати файлик і оновлювати. Потім лінія консультацій, тобто ви можете телефонувати на нашу лінію консультацій. Тут теж на сайті ви можете побачити контакти. І в контактах можете бачити, за якими телефонами можна зателефонувати до консультантів, до менеджерів. І, наприклад, консультанти можуть до вас підключитися з допомогою віддаленого доступу і подивитись на помилки і дати вам відповідь. А менеджери, якщо необхідні послуги, наприклад, якісь програмістів, також нададуть вам допомогу. Також є доступ до онлайн-сервісу Фредозвіт, Фредодокмен. Фредозвіт, знаєте, що це у нас передача регламентованої звітності, так, в різні контролюючі органи. Фредодокмен також функціонує за рахунок саме пакету ІТС Проф, а в ІТС Техно цього немає. Далі ми подивимося. І можете з допомогою Фредодокмен передавати документи вашим контрагентам, тобто з якими ви співпрацюєте. Також є доступ до онлайн-сервісу консультант-аудитора. Можете навіть законодавчі запитання задавати, це все є на сайті. Тільки необхідно обов'язково зареєструватись на сайті. І сервіс лекторій. Кожного місяця, а можливо частіше, якщо є необхідність, то цей доступ у вас Ви можете послухати очно, прямо коли він виходить, ви можете його послухати. Віддалене обслуговування, і також в пакет входить 1 година робіт на місяць, там десь, по-моєму, 1000 гривень за час. І це входить все в пакет. Лінія консультації. Можете користуватися, телефонувати, як я вже казала, і отримувати допомогу. А ось ІТС Техно, ви бачите, який перелік. І, до речі, ціна не набагато відрізняється. Якщо взяти до уваги, який функціонал, які сервіси входять до ІТС Проф, а в ІТС Техно ви бачите лише доступ до онлайн-сервісу оновлення програм, доступ до онлайн-документації з продуктів для автоматизації бізнесу. Тобто ви можете лише користуватися оновленням і користуватися вже надрукованими консультаціями, самостійно вивчати. Навіть немає консультацій, звернень до лінії консультації. Так що давайте будемо робити висновки. Я думаю, що на рік різниця там десь в 3000, вона нічого не означає, якщо ось такі можливості нам по ІТС Проф ми можемо з вами отримати. Я вам бажаю успіхів, надіюсь на гарну співпрацю, чекаю від вас ваших запитань, успіхів у роботі, здоров'я та миру.